Вибори стартували. Вже двадцять п'ятого травня українці зможуть обрати собі нового президента. Часу обмаль, тож починати роботу, кажуть експерти, потрібно зараз. Покладати всі надії на підмогу закордонних спостерігачів навряд чи варто, бо невідомо, в якій кількості вони приїдуть. Адже міжнародні організації не передбачали гроші на вибори цьогоріч. Втім, обійтися можна і власними силами, переконаний голова Комітету виборців України Юрій Лисюк, бо при нинішній мобілізації суспільства провести вибори буде нескладно.
Почати роботу з залучення студентства як найбільш рушійної сили, найбільш мобільної сили і все-таки сили, яка зробила революцію, запропонувати їм взяти участь у виборах, хто вже брав або хто ще не брав, але хотів би, для того, щоб вони могли працювати і членами комісії, і спостерігачами, і членами мобільних груп. Наприклад, у нас активно діяв автомайдан, ці люди можуть працювати в складі мобільних груп і оперативно реагувати на будь-які порушення, які можуть бути виникати в ході виборчого процесу.
Екстреність кампанії виборцям лише на руку, адже рівень суспільної напруги такий, що фальсифікації навряд чи пройдуть. Та й грошей на технічних кандидатів, кажуть фахівці, у політиків бракує. Втім, основні питання залишаються щодо претендентів на посаду гаранта. На думку політологів, влада, котра ще вчора була опозицією, досі не розуміє всіх тих змін, які сколихнули державу. Подвійні стандарти в Україні більше не працюють, а на пості президента люди прагнуть бачити молодого фахівця з новим баченням.
Прогресивний кандидат повинен йти, який знає, що робити, знає, як робити, і основне, що має якийсь практичний, очевидно, досвід. Ну, є, називається багато кандидатів, але Україна саме таких зараз потребує, які не варяться десятками чи там декілька років в цій каші владно-опозиційній. Очевидно, потрібні якісь унікальні обличчя, які, ну, виведуть ситуацію на якийсь такий кращий рівень.
Обирати майбутнього президента українці вже беруться в інтернеті. Фахівці кажуть, такі своєрідні віртуальні вибори допоможуть сформувати повнішу картину суспільних настроїв та визначити людину, котру двадцять п'ятого травня схвалять у різних куточках України.